У читальній залі Нововолинської міської бібліотеки відбувся профілактичний захід під назвою «Ти маєш право знати». Його учасниками стали молоді особи, засуджені до покарання без позбавлення волі. А зініціювали захід Нововолинський міський підрозділ Володимир-Волинської міжрайонної кримінально-виконавчої інспекції, місцевий центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також центр зайнятості.
Ця жінка з 13 років вживала наркотики та спиртне і протягом 17 вела аморальний спосіб життя. Але 2 роки тому жінка народила синочка і вирішила розпрощатися зі своїм минулим.
Але вже все настільки далеко зайшло, жила, ну, як це називається, в гріху, в таку дуже, дуже аморальний спосіб життя. І сама вже нічого не могла зробити. Значить, і вже дійшло до того, що постало питання забрати в мене дитину. Значить, я могла втратити дитину, ну, це б то все в цьому житті.
Жінка почала шукати порятунок, звернулася у Нововолинський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. І допомога не забарилася, жінку скерували в релігійний центр реабілітації.
Я там пройшла реабілітацію, мене там познайомили з Богом. Тепер я знаю Бога, я знаю, де вихід. І, до речі, можу порадити всім звертатися дійсно, бо ну, дійсно там спасіння, спасіння в Бозі. Тепер я маю хлопчика, мені Бог подарував радість життя.
Жінка визнає, що багато втратила. Тепер вона пробує виправити помилки, серед яких і та, що призвела до умовної судимості. А це пляма на усе життя.
На даний час, слава Богу, йде зменшення, йде спад рецидивної злочинності в порівнянні, наприклад, з 2010 роком за 5 місяців у нас було 10 злочинів. Цей рік в нас є тільки 3, ну, за аналогічний період. У нас спад, і, в принципі, було б добре, якби воно було надалі.
Присутні у цій залі правопорушники за висновками суду спроможні виправитися без ізоляції від суспільства. Чимало з них потрібно працевлаштовувати. У цьому їм допомагає міський центр зайнятості. З початку року роботу знайшли 6 нововолинцям, які повернулися з місць позбавлення волі.
Існує такий стереотип, що люди, які вернулись звідти, вони не сильно хочуть працювати, і роботодавці будь-які, вони до таких людей ставляться трошки з опаскою.
І все ж свої спільні зусилля зацікавлені служби гірничого міста спрямовують на те, щоб дати судимим людям шанс на виправлення.
Ми допомагаємо з працевлаштуванням, ми сприяємо їх в оформленню документів. В нас працюють професійні психологи, соціальні педагоги. Надаємо їм консультації юридичні, інформаційні, сприяємо їм в лікуванні. Маса людей, які є особи, які засуджені, пройшли курс лікування в реабілітаційних центрах за нашим направленням.
Тобто люди, які відбули свій термін покарання, не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Відповідні служби їм усіляко сприяють розпочати життя на волі. На жаль, стартуватиме воно не з чистого аркуша.